Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, дітки, хто це до нас завітав? Чому він такий брудний? Що з ним могло статися? Як ви думаєте, хто винний у тому, що він так забруднився? Що ж ми можемо йому порадити? А ось послухайте оповідання про Оленку, яке називається "Лінива Оленка". Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. "Чого ти не причесана?" – питає вихователька. "Бабуня не встигла причесати", – каже Оленка. "А черевики чого брудні?" "Дідусь не почистив". "А гудзика чого нема?" "То вже я винна, – сказала Оленка. Забула догадати мамі, щоб пришила". Що спитала вихователька у дівчинки? Що їй відповіла Оленка? Чому у Оленки брудні черевички? Чому гудзика нема? Дітки, а як ви думаєте, чому оповідання називається "Лінива Оленка"?
Спробуйте самостійно переказати це оповідання.
Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого ти не причесана? Питає вихователька.
Бабуня не встигла причесати.
Каже Оленка. А черевики чого брудні?
Дідусь не почистив.
А гудзика чого немає?
То вже я винна.
Сказала Оленка.
Забула нагадати мамі, щоб пришила.
Розкажіть, що роблять ці предмети? Гадаю, дітки, ви не такі, як Оленка. Дякую вам за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!